Друзі, вітаю вас на першому поєдинку ігрового дня Львівської бі... Затисався Грім. Ну, Intercars завдяки різниці голів кращий, трошки вищий. І зараз виходить Intercars вперед. Так, між ніг голкіперу вдалося пробити капітану команди. І перший гол Ленко. Крилов з м'ячем. Віддає на фланг. Простріл, і можна вибити. Хороший момент для Феста. Відпрацював П'єца зараз, який небез... Біжить Фест вперед. Непогано, можна прострілювати. Кілька ударів і все ж таки про результати попередніх матчів. Це боротьба в центрі поля. Фест з м'ячем. Удар! Фест в атаці. Хороша передача на Муху і дотепний такий пас п'ятою. Зараз обрізка. Зараз обрізка від Феста і дуже небезпечно. Є добивання і є гол. Кужелюк забиває вдруге. Ну, помилка насправді призвела до цього пропущеного м'яча. І зараз потужний десятий номер Інтеркарсу. Його удар. Непоганий пас, можна пробивати. З м'ячем Дзюнька, непогана передача. І порушення правил фіксує арбітр. Жовту картку демонструє десятому номеру Інтеркарса. Удар в стінку влучає і на цьому. Повертаємось на другий тайм. З центру поля розвели гравці Феста. Йдуть червоно-чорні, небезпечно. Відповідь від простріл. І атака Інтеркарсу. Непогано можна віддавати. Удар. М'яч. Знову трохи провалились фестівці в обороні. Залишило. Не пройшла стіночка. Вперед іде Фест. Можна пробивати і непоганий стул. Непоганий прохід. І ось можливість.
Дальній удар! Непогано, дуже непогано. Зараз залітає м'яч у ворота Інтеркарсу після удару Корендовича, і рахунок стає два один. Потрапив м'яч. Зараз дуже небезпечно. Удар! Чи він відбив цей удар, але ні. Хороша передача! Можна забивати! Ще одну. Ну і, напевно, ще будуть моменти. Ще десять хвилин є в нашому матчі. Зараз удар. Йде в атаку, непогану атаку зараз Інтеркарс. Є удар на місці. Можна пробивати. Буває цей удар. Ще один удар. І знову. Дальній удар. Не зміг Кузьма. Лютий буде віддавати передачу на Саламаху. Саламаха. Відіграватись. Треба змінювати для команди цю тенденцію. І зараз. А зараз непогана атака Інтеркарса. Є удар, стійка рятує. Кужелюк цей момент. Два на одного кіпера виходила. Зараз відповідь від Феста і є гол два два. Багато радості у біло-червоних. Зрівняли вони рахунок. І зараз обрізка, можна забивати. І є гол. Поплатились гравці Інтеркарсу за свою впевненість. Аби хоча б на нічию перевести цю гру. Зараз нагода. Ще один удар і є ще один гол. Влучності вистачає сьогодні гравцям Феста. Здається, П'єц відзначився.